Для такого супчика нам знадобиться три картоплини, морквина, одна цибулина і триста грам курячого фаршу. Готуємо супчик для людини, яка отруїлася або має проблеми зі шлунком, кого крутить шлунок або діарея. Дрібно нашинковуємо цибулину, моркву натираємо на терці, якщо велика половинка нам ще знадобиться. Одну столову ложку рису попередньо замочимо, особливо коли людина діарея. Якщо навіть не любить рис, додаємо все рівно одну ложку рису до супу. Вода закипіла, два літра води додаємо рис, додаємо пасировані моркву з цибулею, обов'язково пасировані, не смажені. Потім через п'ять хвилин додаємо дрібно нашинковану картоплю. п'ятнадцять хвилин наш супчик на др-, на повільному вогні вариться, а ми тим часом робимо салат краси. До другої половини натертої моркви додаємо дві-три каплі вітаміну Е і смакуємо. І готуємо фарш. Сіль додаємо, куркума – це спеція, яка обирає токсини і лікує шлунок. І якщо дістанете, рідкісна спеція удіхінді, я її привезла з Азербайджану. Якщо ні, можете трошки фенхеля додати. Буквально трошечки. Ці спеції, які очистять і уберуть токсини. Змочимо ручки і формуємо кульки. Додаємо в наш бульйон і неповну чайну ложку солі. Краще не досолити для хворої людини. Варимо десять хвилин і в самому кінці обов'язково кріп. Кріп – трава, яка допомагає при шлункових хворобах. Будьте здорові, хай близькі ваші будуть також здорові. Смачного!